Прорвало трубу, вода тече по стінах та коридорі. Опалення немає вже 3 роки. Саме така ситуація у приміщенні на Кавказькій 2 у Рівному. На другий поверх релокувалася громада з Луганщини. Її представник показує, в яких умовах їм доводиться працювати.
Вода тече з верхнього поверха на низ. От вона вода, вона замерзає. Лід, ви подивіться. По стінах лід.
Додає, опалення у даному приміщенні відключили ще в 2022 році у межах економії, коли Чмирівська сільська військова адміністрація переїхала сюди, а саме влітку 2023-го тепла вже не було.
Дві попередніх зими, як ми в 23-му році сюди заселились, орендували приміщення. В принципі, зими були теплі, з обігрівачами обходились. Ну, ця зима особливо жорстока, як і все. В результаті люди не, ну, обігрівачі не справляються, бо система електромереж стара радянська.
Нині температура у приміщеннях близько 3-4 градусів тепла. Через холод у приміщеннях люди масово хворіють та йдуть на лікарняний.
Ми обігріваємося такими от обігрівачами. В приміщеннях люди працюють в верхньому одязі і часто хворіють, незважаючи на такі обігрівачі. Вони не дають того тепла, тому що батареї, які є центрального опалення, вони дуже холодні.
Вода замерзає у трубах, самотужки дістають лід, де можливо.
Щоб не розірвало унітаза, мусили відпарювати, витягувати лід, бо замерзло все. От доба пройшла, лід до цих пір не розтанув. Яка температура, уявляєте собі?
Зі своєю проблемою громада з Луганщини звернулася до власника приміщення, а це Рівненський обласний центр зайнятості. Ті письмово роз'яснили, що опалення у приміщенні має відновити балансоутримувач мереж, а це ТОВ «Потенціал». У свою чергу останні письмово відповіли, що мережі готові до подачі тепла, щоправда, інші власники приміщень на Кавказькій 2 не бажають відновлювати тепло через фінансову скруту. До слова, Рівненський обласний центр зайнятості та ТОВ «Потенціал» відмовились коментувати дану проблему журналістам.
В письмовому вигляді звертайтеся, якщо вас цікавить щось.
Поки установи перекидають відповідальність одна на одну, у холодних кабінетах продовжують працювати люди. Релокована громада з Луганщини, яка вже втратила дім через війну, нині змушена боротися ще й за елементарні умови для роботи. Яна Грицюк, Юрій Дмитришин, випуск новин.